Скільки в тебе досвіду буріння?
До війни працював три з половиною роки.
Три з половиною і тут. Ну, грубо кажучи, сім років, правильно?
Так.
Сім років буріння. Як тобі подобається?
Да, подобається. Робота отлична. Хоч і в глині, і стирається два рази, три рази на день, але поки
А перед цим десь працював?
да, електриком працював, і розноробочим працював, і їздив по заробіткам. Але найкраща робота це мене батько колись працював, він навчив. Мене і кума.
Скажи, люди задоволені, коли вода є.
Звісно.
Оце, блін, самий кайф.
Це кайф, коли ловиш, коли хороший дебіт, і навіть триста літрів, якщо людина, людина, ну, розуміє, що для неї хватить, і теж довольна, і набирається гарненько.
К- к-
Дуже.
Да, ось так от працюємо, буримо свердловини на воду. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська областя. Граніт, скалу, тверду породу.